Рубрика «Гаряча друкарня», і сьогодні у нас друга частина нашого замовлення про укриття. Зараз я покажу, як це все вийшло. А вийшло досить непогано. Так, ось отвори. Зараз їх також розблокую. Зараз я достану, зберу і покажу вже кінцевий варіант. Ось так уже виглядає закінчена версія нашого укриття. Зараз трошки розкажу і покажу, як воно працює. По-перше, ці дахи вони з'ємні. Всередині вже розміщені лавки, а також знімається друга частина даху. І ще ця вся конструкція ділиться навпіл. Так, однією рукою незручно. Ділиться за допомогою ось таких ось магнітів. І так же само з'єднується назад. Якщо у вас є необхідність щось роздрукувати на 3D принтері, звертайтеся через сайт або всі контакти є в шапці профілю.